Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо молитовний час і також відповіді на запитання. Пам'ятаємо, як ми молимося один за одного. Якщо ви ставите нужду, я як пастор, то зараз Господь дає, щоб бути разом з вами, ще не знаю, як довго, наскільки довго є моє здоров'я, підхоплення церкви. Коли я читаю вашу просьбу, бачу, просьба є написана, я навколо вашої просьби ставлю значок церкви, і ви відразу розумієте, маєте розуміння, що вашу просьбу пастор прочитав, і тепер я підбодрюю інших людей, щоб не тільки сам пастор молився, але також інші люди, якщо ви ставите хоч не тільки лайк, не тільки значок, що ви є під цією нуждою, але також маленький коментар. Я підтримую брата, підтримую сестру, разом з вами молюся. Ви не можете навіть собі уявити, наскільки сильне підбадьорення йде для інших. І знову ж таки, щоб потім ніхто собі не схизував, то й сказав, пастор таким чином набирає огляди, набирає для поширення реклами собі, що як йдуть коментарі, то значить буде більше проглядів. Абсолютно ні. По-перше, ви бачите, що ми з рекламою абсолютно нічого не маємо спільного. Стараємося, наскільки Господь нам дає, віддавати назад для Господа, через людей для Господа. І якщо навіть і стоїть питання фінансів, то вони не йдуть до мене, якщо хтось хоче щось допомогти для передачі, то вони йдуть конкретно на ім'я церкви. І я тільки благословляю тих людей, хто фінансово нас підтримав. З рекламою я абсолютно нічого не маю спільного. Я не хочу, щоб мені реклама диктувала якісь умови, що десь вискочили якісь недобрі кадри, коли ти молишся за людей, за правильне життя. А тут вискакують такі штучки, що просто страшно дивитися. Тому хай Господь вас благословить, молитися один за одного, переживати один за одного. Минулого тижня я нарахував, є більше 500 молитовних просьб. Я старався через всі ці просьби перейти, наскільки дозволяє час помолитися і відкрити разом з тими, хто є разом з нами, дати цю нужду для нашого Ісуса Христа, щоб Він торкнувся цих просьб, які є на сторінках нашої передачі. Кладемо в основу нашого роздумування слова до євреїв, послання до євреїв, 10 розділ, 39 вірш. Ми ж не з тих, хто хитається на загибель, але віруємо на спасіння.
Прочитаю зараз одну дуже важливу просьбу, яку висилає брат з Монреала. Пам'ятаємо, брат Андрій, коли ми молилися за його сім'ю, ситуація настільки тяжка, настільки духовно войовнича, що на початку, коли я був зачитав коментар від цієї сім'ї, тепер тільки читаю те, що є написано від брата Андрія. Друга сторона абсолютно не хоче входити в контакт, абсолютно не хоче з'єднання сім'ї. Я навіть не думав, що виявиться стільки багато людей, які підтримують цю другу сторону на рахунок розводу, і в тому числі були навіть деякі пастори, деякі блогери, яких я навіть персонально знаю, які вчилися в семінарії, отримали степені, тепер ніби мають якесь служіння, і мені просто дивно, що такі люди одобрюють розвод, навіть вживаючи такі речі, що Андрій міг бити свою дружину, міг підняти на неї руку. Останнє, щоб ви розуміли, коли вже дійшла атака блогерів на мене і почали говорити речі зовсім недопустимі, я постарався зв'язатися, наскільки є можливо, з тими людьми, які знають цю справу, і з пасторами. І навіть довелося мені ознайомитися з кейсом, який предоставлений цією другою стороною для розводу. І коли я прочитав цей кейс, я взагалі здивувався. Там абсолютно немає ніякої причини для розводу. Немає того, що брат Андрій б'є свою дружину, що він її виганяє з дому, робить хто знає які речі. І коли фінально мені вдалося зрозуміти адвоката чи лоєра, який веде цю справу, то сама ця людина каже, тут абсолютно немає чогось такого, щоби визвало розуміння в другої особи, яка подала розвод чи показала якусь причину, що ця людина претендує на розвод. Просто людина хоче залишити Андрія і більше з ним не контактувати. Який духовний світ цей втягнувся, мені просто було тяжко навіть повірити, що така духовна війна з прикликанням різних демонських сил буде відкрита, щоб побачити, що стоїть за цим розводом. Читаю. Мир Божий всем братьям и сестрам во Христе. Хочу выразить огромную благодарность тем, кто с неравнодушием молился и продолжает усердно молиться за восстановление моей семьи. Ситуация очень сложная и напряженная. Это обусловлено тем, что идет огромнейшее давление со стороны дьявола. Дьявол делает все возможное и невозможное, чтобы разрушить то, что созидал Господь. Сейчас я призываю каждого христианина если так можно сказать, каждого верующего человека, чтобы всем вместе объединиться против тьмы и зла, стать в пролом, как воины Иисуса Христа, за спасение не только моей семьи, но и каждой семьи, на которую восстал сатана. Я прошу каждого, кто читает или слышит мои слова, объявить, если это есть возможное, в своей поместной церкви, молитовной группе и в своей семье молитвенную нужду за спасение моей семьи и за спасение всех семей, которые подверглись нападкам дьявола. Все, кто неравнодушен к страданиям и мучениям, которые испытывают те, кого предали, кого оставили, кого постигла эта демоническая чума разводов, которая больше и больше поглощает христианские церкви, которая лишает человеческие души Божьего спасения, порождает глубокие раны в сердцах, слезы, делает детей сиротами, заставляя их чувствовать боль и лишение. Прошу во имя Иисуса Христа восстать в духовной войне, в молитве против дьявола и его слуг. Прошу всех без исключения провозгласить именем Иисуса Христа и Его святой кровью разрушение всех демонических оков, которые, как паутина, окутали множество христианских семей. Прошу не игнорировать мою просьбу, так как это вопрос персональной жизни и смерти, вопрос спасения и погибели. Призываю всех с полной серьезностью и ответственностью взять пост и молитву за то, чтобы Господь освободил семьи от демонического духа разводов. Христос учит нас, что сей род изгоняется только молитвою и постом. Братья и сестры, Господь победил грех, победил смерть, победил болезни, победил проклятие. И я верю, что Иисус Христос победил и разводы, которые являются тяжелым грехом. Верою в Иисуса Христа мы стали Его детьми, Его сыновьями, Его дочерями. А это значит, что в нас Божья жизнь, и ничего уже нас больше не поработит. С любовью ко всем братьям и сестрам во Христе, Андрей, Монреал, Канада. Ми бачимо, який глибокий тривожний лист. Кажу, на початку, коли я війшов в цю справу, я навіть не міг подумати, що буде така сильна духовна війна, буде стільки обману. Коли люди, не знаючи такої справи, починають казати, як чоловік робить аб'юз, як чоловік б'є, як чоловік виганяє жінку з дому, що такого чоловіка потрібно, не знаю, що з ним зробити. Знаєте, моє перше питання, коли торкнувся цієї справи, було перше питання до Андрія. Чи ти піднімаєш руку на свою дружину?
Якби Андрій піднімав свою руку на свою дружину, я би зовсім по-інакшому вів цю справу. Коли зараз я ознайомився і з підсумком адвоката, те, що написано є в листі, і побачив, які атаки йдуть на мене, як люди останнього дня, які називають себе християнами, обманюють. Як люди, які називають себе порадниками, радниками, вчителями, як повністю відкинувши Слово Боже на основі своїх гріховних амбіцій, самі щось негативно переживаючи в своєму житті, починають лити таку грязь чи вштовхують таку грязь других, якщо мені погано, щоб іншим було погано. Наша ціль нашої передачі – молитися, не розбиратися, не ритися в навозі, не дивитися, що там зроблено, не зроблено, доручити справу для Бога. Пам'ятаємо, що розвід – це є завжди дві сторони. І одна, і друга сторона. І завжди дві сторони так чи інакше будуть якось винуваті, крім причини блуда. Крім причини блуда. Все решту завжди буде щось за тим стояти. І тому, якщо хтось просить молитися, молімося за це. Ще моя така порада: ніколи не доручайте свої справи комусь на відстані. Ніяким блогерам, ніяким вчителям. Якщо вони не знають вашої справи, не йдіть до неї, до цієї справи. Є місцевий пастор, є місцева община, до кого звернутися. В даному випадку просто люди були без церкви. І я відгукнувся на цю справу. І навіть відгукнувшись, я не брався за те, щоб розбирати справу, а за те, щоб доручити справу для Бога, і хай сам Бог допоможе людям зберегти сім'ю. Батько, мама, двоє дітей, майбутність. Амінь. Слава Ісусу Христу! Помоліться за мій духовний стан, також за рідних моїх, покаяння синів, внуків, зцілення по плоті. Дякую всім, хто молиться. Слава Ісусу Христу! Дякую, дорогий пастор і брат, за молитви вашої церкви. Дякую Господу за ваше служіння, за те, як ви наставляєте братів і сестер. Слава Ісусу Христу! Я прошу ще раз помолитися за дочку Світлану, за її здоров'я, проблему з хребтом, сильні голові болі. Права рука не піднімається догори. Помоліться, будь ласка. Вітаю, брати і сестри. Дякую, що ви молитеся за мене і мою дружину. Я прошу вас, підтримайте і надалі нас у молитві до Бога, щоб Господь захистив і позбавив нас від безладних, лукавих, поганих людей, від усякого роду зла і навіть і вивів нас у безпечне місце.
Допоможіть нам молитвою. Слава Богу за все, пасторе. Помоліться за моїх дітей та онуків. Помоліться, будь ласка, я на нульовій, за духовне і фізичне збереження. Дорогий пастор Олександре, маю молитовне прохання. Помоліться за звільнення від сатани. Прошу помолитися за мою молодшу дочку Карінку. Прокидається, плаче і не спить вночі. Також за мою дружину Юлія і старша дочка Лера, щоб навернулись до Господа. Прошу подякувати Господу і всім, хто молиться. У мене нещодавно була молитовна проблема за чоловіка моєї сестри, який був на нульовій. Слава Господу, він є збережений. Прошу моліться далі. Боже, благослови сім'ю сестри Надії, даруй їй свій мир. Дорогий пастор Олександр, дуже дякую за ваш молитовний канал. Дуже прошу вас помолитися за мою сім'ю, сина Олексія, дочку Оксану, онука Владислава і за їхнє покаяння, щоб Господь нікого не залишив на землі перед підхопленням церкви. Слава Ісусу Христу! Браття, прошу помоліться про моє духовне та тілесне зцілення. Маю аутоімунну хворобу. Пастор Олександр, прошу помоліться за моїх дітей Володю, Риту, Анатолія, Сашу, щоб Господь спас і дав покаяння. Слава Ісусу Христу! Прошу помолитися за реалізацію Божої волі в житті Віктора, Ольги, Руслана, Софії, воїна Тараса, його побратимів, командирів, щоб всі були збережені і духовно, і фізично. Дякую, дорогий пастор Олександр, за єдність у дусі. Дякую Господу, що чує та відповідає на ваші молитви. Підтримуйте, будь ласка, і надалі покаяння моєї дочки Глорії і усіх, хто є біля нас. Прошу молитви за щасливі пологи Тетяни, здоров'я для неї та для дитинки. Дякую, пастор, за проповідь. Помоліться за мене і мою сім'ю, сина і сім'ю, щоб щиро покаялася. Отець Небесний, даруй спасіння всім нам. Слава Господу! Прошу помолитися за мого сина Андрюшу, йому 5 років. І 5 років він на гормональних ліках. Хай Господь ісцілить його повністю. Слава Ісусу Христу! Хочу подякувати вам, пастор Олександр. Велика подяка церкві, що не уминає нікого, хто просить за молитву. І за нас багатьох. І ми дякувати Богу разом з вами дякуємо і дякуємо за те, що молитва була почута. Слава Господу Ісусу Христу! Молитися за Андрія, який не може покинути куріння, має агресію і злобу, щоб Господь його звільнив.
Слава Ісусу Христу! Помоліться за моє духовне здоров'я, за мій сон. Без таблетки не можу заснути. Дорогий пастор Олександр, від щирого серця ми вам дякуємо, тому що через вашу передачу отримали багато відповідей на наші молитви. Прошу, моліться і далі. Прошу помолитися за мою майбутню операцію, за благословіння рук лікарів, якнайшвидше моє відновлення після неї. Всім дякую. Помоліться за мого чоловіка, моєї сестри, багато курить, нехай Господь його звільнить, щоб воно стало йому огидне. Дякую Господу за ваші передачі, за ваші проповіді і молитви. Нехай Господь рясно благословить і дасть мудрість тим, хто слухає. Прошу помолитися за спасіння моїх дітей та внуків, за зцілення моєї внучки Аліни. При народженні дирочка в серці і вже смерть дивиться в очі, а також помоліться за мене, бо болить спина. Слава Ісусу Христу, браття, прошу помолитися за моє духовне та тілесне зцілення, автономна хвороба. Щиро дякую за молитви, про які я звертаюся до вас. Прошу помолитися за моїх дітей, внуків, за родину, за церкву, за аварійних, які будуть приймати хрещення. Не знаю, що означає слово аварійних, які будуть приймати хрещення. Молимося за аварійних, які приймають хрещення. За моє здоров'я, щоб великий мій лікар Ісус Христос всім нам допоміг. Слава Ісусу Христу! Прошу молитви за мого чоловіка Тараса, за зцілення його після інсульту. Будьте благословенні. Подяка за все Господу. Помоліться за моє здоров'я та моїх дітей. Дорогі брати і сестри, помоліться за спасіння мене і моєї сім'ї. Чоловік військовий, щоб не загинув. Брате Олександре, я член церкви Віфанія, місто Миколаїв. Моя донька вагітна. Лікарі сказали, що у дитинки не працює один клапан на серці. Шансів на життя дитинки по-людськи немає. Але я вірю, що по вашим молитвам Бог явить милість і пішле ісцілення. Дякую Господу, ще буквально одна-дві нужди. Дякую Господу всім, хто молиться за хворобу на суглоби. Я любов, жінка так називається. Не можу вже сидіти. Стає настільки нестерпно, що я розумію, що без допомоги Бога я не обійдуся. Моліться за мого чоловіка, він працює на ниві Господній. Цього літа багато дитячих таборів. Братів не вистачає за охорону в дорозі, за здоров'я, за дітей, які будуть слухати Слово Боже, за всю команду, яка працює разом з ним в цих таборах.
Слава Ісусу Христу! Дякую вам, пастор Олександр, за проповіді. Хай вас Господь укріпляє, наповняє. Прошу помолитися за сім'ю сестри Наді. Хай Господь зцілить їхнього сина від алергії, скріпить сім'ю, щоб в їхньому домі був Божий порядок. Буквально ще одну. Прошу помолитися за здоров'я дочки Вікторії. Лікарі сказали про звуження судин і погано відходить лімфа. Нехай Господь допоможе і благословить. Також помоліться за мою дочку Богдану. Дякую Господу і всім, хто молиться. Я казав, є більше 500 молитовних просьб. Уявляєте, яка то кількість. Люди просять молитися. Ми стараємося молитись наскільки, бути один за одного в цьому проломі. Є багато дуже подячних молитов, коли люди були в госпіталі, ніякого шанса на одужання. Людина попадає в госпіталі, брат дзвонить до мене персонально по телефону, дякує. Каже, я не хотів це писати на сторінках інтернету, знайшов ваш телефон, не знаю, яким шляхом, але знайшов. І говорив брат зі мною, і персонально дякую для всіх, виражіть мою подяку для всіх, хто за мене молився. Ситуація фактично була безвихідна, хоч був лікар, була операція, і зараз я є вдома, і прошу молитися далі, щоб Господь вивів мене в реабілітацію, я міг далі бути здоровим. Дорогі улюблені, молимося один за одних. Також на кінець я хотів би оставити одне запитання, яке дуже останнє турбує мене. Ми живемо в дуже близький час, час підхоплення церкви. Ми бачимо, як ворог зараз накидається на церкву зі всіх сторін, як церква нищиться. Нищиться і з людьми, які не є в церкві, і нищиться людьми, які є в церкві. Коли ми з вами читаємо послання до Тіатирської церкви, відкриття Івана Богослова, другий розділ, починаючи з 16-го вірша і нижче, ми бачимо, наскільки Тіатирська церква страдала тим, що нищила сама себе із середини. Тяжко собі уявити, але зараз ми фактично бачимо, що робиться з церквами в Україні. Особливо так звані духовні церкви. Як ворог в останні дні, коли очі церкви повинні бути відкриті, старається знищити те, що ми називаємо духовними очима. Питання буде звучати так. Як ви думаєте, хто самий небезпечний блогер, який зробив страшну рану для євангельських слав'янських церков?
Я би хотів, щоб то не було тільки моє якесь розуміння, кого ви бачите, як ви цю ситуацію бачите. Їх може бути декілька, може бути один. Я би хотів вас, щоб ви дали це розуміння і дали можливість для мене думати, чи я думаю правильно на основі Біблії, хто з блогерів на сьогоднішній день зробив дуже і дуже страшну руїну для церкви з нашого рідного краю, для слав'янських церков, для слав'янських, бо я думаю, що в цьому питанні пострадала не тільки церква України, пострадали церкви і в Білорусі, і пострадали церкви і в Росії, одним словом, ті церкви, які розуміють нашу мову, чи українську, чи російську. І не дивіться не раз, як блогери себе можуть називати пасторами, помазаниками. Переважно серед них майже немає пасторів. Але якщо є пастори, то недавно вже полишали свої церкви, повтікали, не несуть служіння, по якійсь причині себе називають пасторами, пасторами без церков. Зараз ми молимося. Молимося за тих, хто просить молитви. Особливо в ці останні дні. Щоб Господь благословив, щоб ми бачили і подячні репорти, як люди дякують Господу, що Господь робить ці останні дні з людьми, щоб ми не думали, що церква мертва, церква є жива. І якщо Бог міг робити 2000 років тому, Він точно таке саме може робити і сьогодні. Церква абсолютно, абсолютно не змінилася по відношенню до тих чудес, тих знамен, які були колись зроблені апостольськими руками. Дух Святий той самий, особливо в ці останні дні. Те, що церква є в лаодикійському сні, те, що церква лише тепла, це є факт. Але і в цій теплій церкві Бог себе проявляє. Будемо молитись один за одного. Схилимо наші голови, особливо за брата Андрія, за його сім'ю, щоб сім'я була збережена, щоб дітки могли бути і з мамою, і з татом. Просьба. Хай Господь благословить, будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Ми дякуємо за наш час. Ми дякуємо, що ми є удостоєні жити в цей останній час, коли церква буде підхоплена в небеса. Ми дякуємо Тобі, що ми удостоєні жити в той час, коли Слово Боже приходить до фінального свого виконання. Пророки хотіли бачити, а ми цим сьогодні живемо. Благослови нас, благослови тих, хто є в ефірі. І дай, щоб ці просьби, ці нужди, за які ми зараз молимося, щоб вони були почуті Тобою. Ми даємо це в Твої святі руки, дорогий Ісусе. Вислухай ці просьби. Будь разом з нами. Захисти церкви в ці останні дні від тої пагуби, яка йде на церкву і з середини з церкви, і з-поза церкви.
Коли церква як ніколи атакується, атакуються пастора, атакуються служителі. Допоможи встояти в цьому всьому. Допоможи пасторам зберегти віру для тих, хто приходить до їхніх церков, щоб ми всі разом могли зустрітися в небі і прославити Тебе. Ми молимо Тебе за брата Андрія, за його сім'ю. Ти бачиш, що робиться. Ти бачиш, наскільки демон входить в це життя, наскільки він починає володіти серцями людей, деколи навіть серцями тих людей, хто несе служіння. Дай нам нікого не ігнорувати, а доручити цю просьбу Тобі. Не ритися в смітті, не гритися в цьому гною, а доручити цю справу для Тебе, щоб Ти сам вмішався в цю справу і відновив цю сім'ю до нового життя, до нового служіння, яке ця сім'я може нести перед Твоїм престолом благодаті. Ми молимо Тебе за ці всі нужди, які ми сьогодні читали, про які ми читали на сторінках нашої передачі, їх є майже 500, дорогий Ісусе, а може навіть і більше. І зараз це все ми вручаємо в Твої святі руки. Ти бачиш це все. Дай, щоб ці просьби не лишилися без відповіді, щоб Ти дав відповідь на ці просьби, щоб ми вже наступного разу могли разом подякувати і сказати, який Ти є добрий в нашому житті, особливо перед підхопленням церкви. Укріпи нашу віру. Все ми даємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. І прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава по віки віків. Амінь.